Сторінка сто п'ятдесят п'ять. Навчальне дослідження номер сім. Визначення вологості цукру після зволожування для домашнього виконання. Що є метою нашої роботи? Дослідити можливості поглинання води цукром, удосконалювати вміння спостерігати і описувати явища та процеси, робити висновки на основі спостережень, працювати з лабораторним обладнанням, посудом, речовинами, представляти результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Речовини: цукор, вода, обладнання, широка невелика каструля або інша посудина чи банка з кришкою, що щільно закривається, невелика посудина, чашка або склянка, яка легко вміщується в кастрюлю. Ваги. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтесь їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Перше. Налити воду в кастрюлю шаром заввишки один-два сантиметри. Зважте чашку, у яку насипатимете цукор. Третє. У цю чашку насипте цукор шаром чотири-п'ять сантиметрів заввишки і знову зважте. Цукор для досліду краще брати із щойно відкритої пачки, щоб він якнайменше контактував із повітрям. Четверте. Помістіть чашку із цукром на дно кастрюлі, щільно закрийте кастрюлю кришкою та залиште на ніч. П'яте. Уранці дістаньте чашку із цукром, витріть її зовні насухо серветкою та зважте. Шосте. Обчисліть масу води, яку поглинув цукор, та масову частку води у вологому цукрі. Під час обчислень припустіть, що в щойно відкритій пачці міститься чистий цукор без домішок води. Сьоме. За даними експерименту складіть графік або діаграму, куди нанесіть для порівняння свій результат і результати ваших однокласників-однокласниць. Що ми маємо спостерігати? Цукор має стати помітно вологим. Які висновки ми маємо зробити? Цукор дуже гігроскопічна речовина, тобто вона добре поглинає водяну пару з повітрям. Для підбиття підсумків роботи обговоріть питання. Перше, чому для дослідження рекомендують використовувати саме широку кастрюлю із щільною кришкою? Друге, чи отримали б ви такий самий результат, якби воду налили не на дно кастрюлі, а поставили склянку з водою в кастрюлю поряд із чашкою із цукром? Третє, чи отримали б ви такий самий результат, якби не закрили кастрюлю кришкою? Четверте, для чого витирати насухо чашку із цукром після діставання з кастрюлі? П'яте, чи можливе використання досліджуваного ефекту нечесними підприємцями? Рефлексуємо, що нового ви дізналися під час цього дослідження? Де вам можуть знадобитися вміння, які ви опанували? Пригадайте, чи стикалися ви з такими операціями в щоденному житті? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба працювати? Що під час виконання роботи виявилося для вас складним? Поясніть чому, як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.